Між цими командами на виїзді Інгулець здолав перемогу з рахунком два нуль. Тоді відзначились, відзначились Артем Сітало і Ярослав Богунов. Вони обидва сьогодні на полі. Ну і зараз бачимо штрафний в безпосередній близькості до воріт. Євген Запорожець кидає на Михайла Шершня. Ого. Трошки правіше десь був м'яч, але дивимось за цим штрафним ударом. Ярослав Богунов знову переступив від нього. Пас від Запорожця і Віталій Кольцов. Я вже казав, що Інгулець лідером є за передачами. Козак пробиває і забиває красивий м'яч від стійки. Олександр Козак. На... Отже, високий пресинг багаторазово призводив до того, що помилялись футболісти Інгульця. Артем Сітало на Юрія Казиренка. І що буде робити Богунов? Підключає ліворуч Мельничука. Мельничук пробиває ліва, у Богунова права. Отже, Богунов ближній кут, але тащить цей м'яч Олександр Рощинський, але першим на добиванні встигає Михайло Шершень. Козака. Козак продовжує на Сітала. Сітало повертає на Козака і правою ногою Олександр Козак забиває четвертий м'яч Інгульця в цьому матчі. У складі Інгульця. Атака Чернігова, ми бачимо, зайшли нарешті вони в штрафний майданчик Інгульця Максима Ковальова і Олександра Кучеренка, Станіслав Нурімалиш і Михайло Шершин. Віталій Кольцов обкрадає того Максим Сердюк і забиває м'яч, не фіксує порушення правил зараз головний арбітр. Зараз Гаджука. Гаджук обкрадає, зараз пасує на Ярослава Квасова і забиває Ярослав Квасов. З другого номера на поле вийшов дев'яносто дев'ятий номер Денис Герасименко. Ілля Гаджук і забиває він шостий м'яч своєї команди. Відзначається першим м'ячем в офіційних матчах за футбольний клуб «Інгулець». Фіксує перемогу Інгульця Козак. Перший м'яч забив.